Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Неділя святих праотців пропонує нам євангельську притчу про покликаних на багату вечерю. Господь Ісус Христос у цій притчі під тими, хто відмовляються прийти, хто удостоєні бути покликаними, але ігнорують цим запрошенням, власне, алегорично змальовує картину того вибраного, Богом вибраного народу, який не прийняв це запрошення. Або, вірніше, запрошення прийняв та не відгукнувся на нього. Один купив поле і хоче піти оглянути його. Хіба є поганого щось в тому, якщо людина займається землеробством? Зовсім ні. Адже Бог благословляє землю, і Бог благословляє тих, хто трудиться на ній. Але коли людина всім своїм серцем, всім своїм єством прив'язується до своєї праці, для якої вже немає ні неділі, ні свята, так людина захоплена своїм ремеслом, захоплена своєю працею, що не відгукується на отой заклик Божий, на оте запрошення Боже, а ігнорує їм. В такий спосіб людина викликає на себе гнів Господа. Другий купив 5 пар волів і хоче випробувати їх. Знаєте, під цим другим типом є ті люди, які займаються бізнесом, які купляють і продають, випробовують і знов купляють, і знов продають. І здавалося б, і в цьому немає нічого поганого, тому що всі часи, і в часи Ісуса Христа, і в Старому Завіті були купці, були ті люди, які займалися торговельною діяльністю, які купували і продавали, які випробовували і пропонували це іншим. Але коли людина, захопившись цим, не відгукується на запрошення свого господаря, так само викликає на себе гнів його. І третя частина – це я одружився і не можу піти.
Саме одруження, подружнє життя чи не найперше благословенне Богом. Бо ми читаємо, що на перших сторінках Біблії про те, як Господь благословляє перших людей на подружнє життя, кажучи: плодіться і розмножуйтеся і наповнюйте землю. В іншому місці ми читаємо, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Але коли чоловік більше любить свою дружину, аніж Бога, це ненормально. Коли дружина більше любить свого чоловіка, аніж Господа, це противне Господарю. Тому й каже Господь: хто більше як мене любить батька чи матір, той недостойний мене. Хто більше як мене любить сина чи дочку, той недостойний мене. І, власне, цим Господь акцентує увагу на тому, наскільки важливим є увага до всього того, що пропонує нам Господь. Та царська багата вечеря – це є свята Євхаристія у Новому Заповіті. Це є божественна літургія, на яку запрошує Господар щонеділі кожного із нас. Кожен із нас має відгукнутися на цей заклик, має відкинути всяку життєву турботу і прийти сюди, тому що це є заклик самого Господаря. І ось, дорогі во Христі, у всі віки і всі часи Господь кличе. Господь кличе кожного із нас. Але чи відгукуємося ми на оце запрошення? Цей заклик Христа часто звучить ненастирливо. Цей заклик Христа часто звучить не грізно, а тихо. Але як часто серце людини, заглушене клопотами цього світу, не чує оцього заклику і не здатне відгукнутися на нього. Вся причина, дорогі во Христі, брати і сестри, в тому, що ми не завжди усвідомлюємо, не завжди ми розуміємо, що саме Господь нас створив, саме Господь покликав нас до життя, саме Господь дав нам той чи інший талант, той чи інший дар. Саме Господь опікується нами в цьому земному житті. І дуже боляче, коли ми нехтуємо цим. Дуже боляче, коли ми ігноруємо тим, що повеліває чинити нам Господь. Мені пригадується такий випадок, один бідний батько який виховував єдиного сина. Він все, що мав, весь доробок уклав у свого сина, щоб дати йому високу освіту, щоб дати йому ту науку, яка би могла допомогти йому в житті, щоб, можливо, він трохи легше жив в цьому житті. І, звісно, що одного разу батько побажав відвідати свого сина в університеті, в якому він навчався. І ось батько добрався до міста, відшукав той університет, відшукав свого сина, але син відмовився від свого батька. Дав вигляду, що його не впізнає, і каже: ви не мій батько, ви мене з кимось поплутали. Йому було встидно признати свого батька перед своїми товаришами, тому що батько його був старий, батько його був в старих одежах, батько його виглядав дуже бідно, і йому було дуже встидно, і він відмовився, що не знає свого батька. Але батько був бідний саме тому, що дбав про свого сина, щоб він вчився, щоб він був ситий, щоб у нього було все прекрасно. І ось батько повертається додому і зі сльозами на очах та з болем у серці. Так нерідко, дорогі во Христі, буває і у наших відносинах із Богом. Бог, який нас сотворив, покликавши із небуття до буття, Бог, який обдаровує нас своїми ласками і щедротами і посилає все необхідне нам в житті, стають випадки, стають такі моменти в житті, коли ми відмовляємося від Бога, коли ми встидаємося ісповідувати Його своїми устами, коли ми встидаємося визнати, що ми Йому належимо, що ми є Його дітьми. І саме це засмучує серце люблячого Отця. І тому, дорогі во Христі, не будьмо байдужими на цей заклик. Завжди відгукуємося, бо кожен раз, коли церковні дзвони лунають недільного дня, вони є ніби ті слуги Господаря, щоби звістити, що вже все готове. Приходьте на вечерю. І як часто в нашому житті буває, що ми ігноруємо цим закликом. Як часто ми знаходимо собі будь-яку причину і навіть кажемо: прости мені, Господи, але мушу сьогодні на базар поїхати. Прости мені, Господи, але не встигаю урожай зібрати, мушу сьогодні недільного дня, щоб бути на полі. Прости мені, Господи, але мушу своєю сім'єю поїхати на Буковель, відпочити, чи десь там поїхати в інше місце, в той час, коли служиться недільна божественна літургія, в той час, коли звершується оця велична, багата вечеря, і на яку запрошення має кожен із нас.
Тому закінчує Господь цю притчу словами, що багато покликаних, а мало вибраних. Покликані ми усі з вами. Хто вибраний, наступить той момент, коли нам прийдеться постати перед Богом. І кожен згідно своїх вчинків або оправдається, або осудженим буде. Тому сподоби, Господи, нам завжди бути чуйним до цього голосу Божого. Сподоби, Господи, щоб наше серце завжди було відкритим до Слова Божого. Сподоби, Господи, щоб ми не були закам'янілими, але чуйними до того, чого хоче від нас Господь. І подібно, як псалмопівець Давид в одному з псалмів казав: Господи, навчи мене творити волю Твою, а не мою. Навчи мене, Господи, жити так, як Ти хотів би, щоб я жив. Навчи мене у цьому земному житті керуватися Твоїм Словом. Навчи мене у цьому житті керуватися Твоєю волею. Навчи мене у цьому житті бути Твоєю дитиною. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!